Готовий визнати Крим російським, плюс Запорізька АЕС з прилеглої території переходить під контроль США. Такі умови миру нібито готова висунути адміністрація американського очільника. Чи відповідає це дійсності і чи може Україна погодитись на таке? А якщо відповідає, то що нам робити? Адже тут йдеться про зупинку постачання американської зброї у разі відмови України від цього плану. Тим більше, що, за словами міністра оборони України Рустема Умєрова, Україна на 90% вже погодилась з мирним планом американського очільника. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І що для мене важливо, не пишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Ваша географія є важливою. Також за нагоди підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов, де є ще більше цікавих інтерв'ю. Підпишіться на цей канал, підпишіться на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ, і за можливості долучіться до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова. Він зараз бореться з важкою хворобою, і на це потрібно понад 100 тисяч щомісяця. Досить велика сума. Також дякую спонсорам та патронам каналу, і їх список ви зараз бачите внизу відео. Без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Ну і переходимо до розмови. Отже, Володимир, оця інформація була вкинута агенцією Bloomberg, це досить така дуже серйозна новинна агенція, і що за нею стоїть? Ну, я, чесно кажучи, качку відкидаю тут, тому що Bloomberg це доволі серйозно. А що тоді? Хто є джерелом оцієї?
Ну, Bloomberg то серйозна агенція, тільки вона вже помічена за час російсько-української війни неодноразово в брехні, тому сприймати це я б серйозно не сприймав це. По-перше, законодавча база. Автори цього повідомлення зовсім не порилися, так би мовити, в законодавчій базі, але ж в 2018 році, коли президентом був Трамп, Конгрес США прийняв рішення за жодних обставин не визнавати Крим російським.
Чомусь про цю, ну, законодавчу базу забули автори цього повідомлення. Значить, це все російське замовлення. Росія любить ламати об коліно закони інших країн, і мені здається, що отут вони якраз грають, але Трамп може усно підігравати, тільки потім все це все одно упреться в Конгрес, тому що Трамп порушить тиском на Україну, а там закон передбачає відмову США від визнання Криму російського і, наскільки я розумію, будь-якого тиску на Україну з метою поступитися Криму. Тому автори цього повідомлення не врахували законодавчих норм. Ну і, по-друге, те, що комбінація стосується Запорізької атомної передачі її американцям, ну, в цьому є певне раціо, тому що тоді почне працювати схема такого, ну, салямі, те, що називається, нарізання малими шматками і відтяпування у противника української території малими шматками через нібито американську приватизацію. Ну, але єдине, що ми повинні потім в будь-якому випадку, ну, суверенітет України над цими територіями визнається світом, тому визнання за Україною цих територій не є проблемою, але є інший момент, це умови господарювання американською стороною і на який час вони збираються це все робити. І, ну, для нас це добре, бо там, де є американський бізнес, за будь-яких обставин він змушений буде поводитися не в колоніальний спосіб, а інвестувати. Тим більше, що Запорізька атомна – це унікальний об'єкт, в якому є дуже багато українських технологій, зокрема система управління корпорації «Хартрон» української, через що росіяни так і не змогли розблокувати цю систему і запустити атомну для того, щоб заробляти на ній гроші.
Але все це відбувається на фоні, ну, так званого перемир'я, яке вчора чи позавчора в останній момент оголосило Пуйло, буквально здається, за годину, я може там помиляюся на кілька хвилин до його початку, таке термінове нав'язання миру. І власне, зараз навколо цього так званого, ну, перемир'я йдуть дуже багато баталій відносно того, а чи це справжнє перемир'я, чи це фейкове, і для чого воно виявилося потрібно московитам.
Ну, це піарівське перемир'я, таке піарівське перемир'я вже було, по-моєму, 23-го року на Різдво. І, ну, особливо воно нічого не дало, але все-таки повернення полонених, це зробило Об'єднані Арабські Емірати. Вони працювали в цьому напрямку, дуже серйозно відпрацювали, і справді повернення, там, по-моєму, по військових дзеркально вийшло по
Десь так.
240 і ще 40 додатково Емірати виторгували. Тобто, можна сказати, що залежність Путіна від Еміратів дає свої плоди. Тим більше, що дірхам, я так розумію, вони хочуть, еміратський дірхам, здається, вони хочуть використати у якості резервної валюти після юаня, бо з юанем зараз є повна біда, і якщо зараз під тиском США Китай, ну, ЦК Компартії Китаю здешевить юань знову відсотків на 15-20, то це золотовалютні резерви Росії просто згорять.
Так, щось таке.
Там зараз десь в районі, по-моєму, 100 чи 70 мільярдів доларів ЗВР номіновано у юань. І якщо юань здешевіє, то ще згорить мільярдів 10-15. Вже була історія, коли 15 мільярдів ЗВРів у юанях номіновані згоріли тільки за рахунок, ну, через те, що ЦК КПК здешевили юань, ну, щоб підтримати платіжний баланс і економіку свою. Тому от тут мені здається, що Україна скористалася із хороших стосунків, ну і залежності Росії, бо Росія, мені здається, що необхідні комплектуючі для нафтодобувної і нафтопереробної галузі якраз отримує через Об'єднані Арабські Емірати. Щось мені так видається, що Емірати можуть купувати для себе обладнання новіше, а старіше перепродавати Росії використання, і ніхто не підозрить цьому, ну, не звинуватить Емірати. А у відповідь, звичайно, Путін змушений робити якісь жести на прохання еміратської влади.
Добре, але наскільки оцю фейковість повірить американський керівник?
Ну, та ніхто не повірив, тому, по-перше, тому що ну, і амбасади, і розвідки все відслідковують. І тут питання, чи хто буде доповідати про дотримання цього перемир'я, чи Піт Гегсет, чи той самий Віткофф, ну, з яких джерел Трамп отримає більш-менш зрозумілу інформацію. Ну, я думаю, що британці з французами точно донесуть Трампу інформацію про те, що Путін імітував перемир'я. Ну, тут важливо для американців, важлива така зараз тактика. Є російська приказка «Увяз коготок, пропала птичка». Тобто головне зачепити за якийсь кіхтик цю пташку російську двоголову, а потім її зжерти поступово, тактикою салямі, маленькими шматочками нарізаючи. Тому, швидше за все, що ну, Трамп вдає, що це успіх, що це перемир'я, що воно, ну, має результат, але ж нагадаємо, що буквально за добу перед оголошеним Путіним перемир'ям Трамп і його речники заговорили, що Штати вийдуть взагалі із посередницької місії. Тобто мова не про те, що Штати вмивають руки зовсім, але Штати якраз після обрання Трампа робили все, щоб виставити якраз Америку посередником, а не стороною, ну, не донором України. Що для українців було певним шоком, бо, по суті, Штати таким чином посварилися із всім західним світом. І як це, ну, Трамп те, що втратив, те й наверстає. Це не така велика втрата, і всі прекрасно розуміють, що якщо це дасть ефект, тоді Трампу проститься. Але мені здається, що Трамп переоцінив свої сили, і він буде виставлений на посміховисько Путіним. Але питання розміру його люті, <laughs> так би мовити. Бо ми бачимо, от, наприклад, з хуситами то він дієвий, він з хуситами відправив другий авіаносець, і хуситів бомбили так, що піджак завертався. І зараз питання інше, питання цього параду путінського в Москві. Якщо в Вашингтоні називали дату 24 число, остання дата ну, для якогось реального перемир'я. Якщо ні, то це означає, що путінський парад 9 травня буде проходити під ударами українських безпілотників. Натомість, до речі, в Україні 9 травня День Європи. Це традиційно, між іншим, друга неділя травня.
Ну так.
Це День Європи в Україні. 8 травня День примирення і День пам'яті. Тому тут День Європи, він матиме ще й такий присмак День європейської перемоги, перемоги демократії, бо, по суті, то перемога над Гітлером – це не сталінська перемога, як пробує виставляти це Путін. І отут дуже дивна історія, бо трапилася подія, коли Путін на минулому тижні зустрівся з єврейською родиною, яка втратила батька. Ці члени цієї родини були заручниками Хамас, і ну, Хамас, врешті-решт, випустив, а батько загинув від рук хамасівців. І Путін раптом на зустрічі з цією родиною в Кремлі почав розповідати, що вони повинні бути вдячні Хамасу за таке щастя, що Хамас їх відпустив. Тобто виглядало це по-дикунськи, і після цього Нетаньяху має приїхати на парад до Москви. Тобто це якась взагалі, ну, бездушна антилюдська ситуація, коли Україна всіляко допомагає Ізраїлю, чим може, а Ізраїль лізе просто в зуби Путіну. І, ну, чесно кажучи, це все якось воно, ну, тягне такий набір неприємних шлейфів і якихось таких дурацьких відчуттів, що навіть, ну, тяжко добирати слова, щоб описати логіку, якою керується той самий Нетаньяху, якщо він поїде, звичайно. Бо Європа, наприклад, дуже жорстко обламала Вучича, президента Сербії, попередивши, що якщо він їде зараз на парад в Москву, то хай забуде про європейську перспективу. А це означає, що європейці все-таки простимулюють громадські рухи в Сербії для того, щоб змести Вучича.
Тобто, фактично, якщо дедлайн 24 квітня, то, виявляється, то по суті лишається 3 дні.
Ну так, лишається 3 дні. І цікаво буде, чи Трамп не забув цю дату, бо він інколи оголошує якісь дедлайни, а потім сам же й забуває про це. Отут, ну, принаймні, його прес-служба муситиме давати якесь роз'яснення. Або Рубіо, бо Рубіо, ну, важко сказати, що він з затьмареними мізками, так як Віткофф чи Трамп.
Рубіо все-таки дуже раціональна людина з хорошим політичним досвідом, і він системна людина. Тобто він все-таки, якщо говорити про Deep State, про глибинну державу, то він в оточенні Трампа якраз і представляє глибинну державу.
Володимир, отут про це американців, якщо говорити, а про роль Віткофа, про якого зараз говорять, що він є таким, ну, провідником впливу цієї держави 404. Чи не пов'язано, ну, чи можете на це відповісти, чи не пов'язано це з тим, що Віткоф має якісь російські корені? Ну, принаймні, про це вказує його прізвище.
Ну, він може бути з зони осідлості, його батьки походження, чи дідусі походженням з зони осідлості, чи це Білорусь, чи це Україна, невідомо. Чи може Литва навіть. Але просто питання про інше. Віткоф, по-моєму, спокусився, як ніхто інший, на ці солодкі російські пропозиції. Справа в тому, що «Газпром» банкрутує, і одна з ідей Кремля просто віддати «Газпром» в управління, ну, американцям, щоб вони тут уже реанімували його, добували газ і платили податки, і працювали на європейських ринках. Бо зрозуміло, що росіяни не зможуть продавати свій газ ні за яких обставин найближчі 50 років у Європу. А інфраструктура то побудована на Європу. Тому Віткофф, очевидно, купився на два проекти. Це Восток Ойл, нафтовий проект, і на Газпром. В Трампа вирішили, що це хороша ідея тримати, ну, російський істеблішмент в певному тонусі і схиляти до такого прозахідного шляху. Мені здається, що це взагалі-то хитрий спосіб Путіна вмити руки за відповідальність за воєнні злочини. Тут найголовніше, що на цьому етапі перемовин взагалі не обговорюється тема компенсації. Але ж це аспекти, які обійти неможливо. Це зараз на цьому етапі це фігури мовчання, але рано чи пізно постане питання про компенсацію України і про покарання воєнних злочинців. Тим більше, що, ну, зараз дуже багато фактів таких катувань, вбивств, щодо українських військових на території Росії і на окупованих територіях, щодо мирних жителів. Тобто тут куди не копни, всюди Буча і Ізюм. Це все суцільний терор і злочин. І от про це зараз не говориться, так ніби Росія – це великий поліцейський, який має мандат ООН на приборкання якоїсь там зухвалої території, яка вчиняє злочини проти мирного, ну, де банди вчиняють злочини проти мирного населення. Нічого подібного, Україна держава член засновник ООН, на відміну від Росії, яка невідомо яким чином опинилася в ООН. Ну і оці всі аспекти, мене дивує, що українська влада взагалі жує соплі і не акцентує на питаннях статусу Росії в ООН, наприклад. А чому про це на цьому не наголошується? Чому це пропускається? Тим більше, мені здається, що зараз там виявився посол Мельник, послом України при ООН. Він якогось хріна вчить німців, як допомагати Україні. А не міг би він в ООН позайматися корисними справами, а не тявкать в бік Німеччини? Він був послом, вистачило все. Я не думаю, що його діяльність зараз, вона не надто корисна, чесно кажучи, була тоді, але доводилося якось його морально підтримувати, бо дійсно здавалося, що німецька влада якось, ну, на іншій планеті живе. Але, ну, якщо його не було ні видно, ні чути в Бразилії, і Бразилія навіть гуманітарної подушки не прислала одної в Україну, то після цього виходити, будучи вже послом при ООН, виходити на ефіри і розповідати німцям, як допомагати Україні, а це ж його була відозва про те, що Німеччина повинна віддати третину озброєння сухопутних військ Україні. А чому Німеччина, а не Франція, наприклад? Німеччина ж не підписувала Будапештський меморандум. Не підписувала, а чомусь винна Німеччина. Це все так у Зеленського робиться. Вони когось знаходять крайнього, аби всіх собак навішати. Тим більше, що канцлер Мерц ще не війшов повноправно в свої повноваження. Так що, тобто він ще не охопив, так би мовити, все управлінське поле. Ну от виглядає це дивно, бо українська сторона, не допрацьовуючи зі свого боку, раптом хоче швидко перекинути цю гарячу картоплину. От те, що сказав, по-перше, питання Умерова, що Умеров найяскравіша фігура, яка користується бездоганною чи безмежною довірою західних партнерів. Неправда це.
Але ж Сибіга теж не дуже користується Сибігою. Ну, Сибіга, принаймні, менш корумпована. Ну, але чомусь тут заговорив Умеров про те, що Україна погоджується на 90%. Ну, добре.
А на які 10 не погоджується, що це за відсоток?
Ну, так от, ну, в принципі, якщо брати тіло чоловіка і жінки, то воно не, ну, відрізняється менше, ніж на 10%, по-моєму. Тобто, і ця людина, і ця людина. <laughs> Тобто, <laughs> тому, як кажуть, диявол в деталях, і які ну, тут дійсно Банкова вкинула це правильно, вчасно, погодження на 90%, бо Путін точно не погоджується на 90% того, що пропонує Америка.
Ну так.
Тому тут, можна сказати, українська сторона застовбила Америку в якості свого адвоката, а не адвоката Росії. Бо насправді Росію підловили двічі. Спочатку підловили цим ну, перемир'ям, а потім, коли Росія почала тарабаніть про те, що от українська сторона порушує, то українська сторона закинула ініціативу, що а після 0021 це повинно продовжитися безмежно, без це.
Ну так.
Так, і головне, що це підхопили британці потім. Тобто, по суті, Росія хотіла відпіаритись і сама й продула цю. Тобто вона на протиході, вони сконцентрувались на Зеленському як джерелі зла, а вони не зрозуміли, що вони виглядають ідіотично самі, і тут якраз партнери Західної України оці акценти чітко розставили, хто дебіл в цьому сценарії. Ну,
Зрозуміло. Володимир, я тобі дякую за це інтерв'ю. Отже, нагадую, це був Володимир Цибулько. Ми говорили про дійсно тему, яка зараз є темою номер один, принаймні в Україні і навколо України. Це питання таке можливого перемир'я. Тема все ще не зійшла остаточно. Тобто я розумію, що наступного тижня ми побачимо вже, що з того вийде.
з того роя вийде багато чого.
<laughs> Так. Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. Підписуйтеся на його канал Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Підписуйтеся на цей мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.